Вітаю, друзі! Це відео з фонетичною практикою. Зараз ми з вами будемо читати усілякі звукосполучення, щоб ви навчилися правильно керувати своїми органами мови. Їх ви зможете знайти в моєму інстаграмі у Practice Post Number 1, я залишу вам посилання. Я буду читати звуки з невеличкими паузами, щоб ви встигали слід за мною повторювати. Але перш ніж приступити до цієї вправи, подивіться ще раз уважно відео з теорією, щоб ви правильно керували своїми органами мови. На першому слайді ми бачимо короткий звук І та довгий І. Ну і тепер читаємо за мною усі ці звукосполучення. І так, перший стовпчик. B, P, D, T, E, H, G, K, L, M, N, N, F, V, W, R, Z, C, V, F, G, Sh, J, T. Тепер другий стовпчик із довгим звуком І. B, P, D, T, E, H, G, K, L, M, N, N, F, V, W, R, Z, C, V, F, G, Sh, G, T.